Понад 100 учасників із 12 країн світу, тисячі відвідувачів та сотні новітніх технологій. У Запоріжжі вперше організовано єдину в Україні міжнародну виставку гірничодобувної, вугільної та будівельної промисловості. До цього протягом 3 років Mining World Ukraine влаштовували у Києві.
І що мені приємно, що, ви знаєте, тут явка або активність навіть більша, бо поруч Кривбас, поруч Донецьк, і це дуже логічно, що тут виставка.
Серед експонентів компанія «Цеппелін» представляють новітні розробки з віддаленого моніторингу стану техніки для видобутку корисних копалин. Кажуть, що ця виставка – чудова нагода обмінятись досвідом із колегами та дізнатись про потреби своїх потенційних клієнтів.
Мы постоянные участники данной выставки, возлагаем определенные ожидания на то, что она проходит в Запорожье, что больше людей, именно специалистов в конкретной теме из предприятий, они смогут посетить ее. Возможно, не каждый раз удается посетить Киев, Запорожье все-таки ближе к горнодобывающему региону Днепропетровской области, Запорожской.
Деякі компанії, що представлені на виставці, постійно співпрацюють із запорізькими підприємствами, серед яких комбінат «Запоріжсталь». Вже завтра учасники виставки відвідують металургійне виробництво, аби безпосередньо побачити, де та як застосовується різноманітна спецтехніка.
Они могут это в одном месте получить за 1-2 дня. И действительно, может быть, какие-то совместные встречи, на которых клиенты, несколько компаний, представляющие различную технику, различные решения, могут, ну, обсудить много вопросов, которые интересуют, и не всегда это можно задать так, в обычном режиме.
На форумі українські компанії представляли не лише свої, а й іноземні розробки обладнання, спецтехніки та технологій. До прикладу, цей демонтажний робот. Його виготовили у Швеції.
Эта машина главным образом используется для демонтажных работ в туннелях и в труднодоступных местах, так как она является дистанционно управляемой. Радиус действия приблизительно километр. То есть человек может находиться в безопасном месте, а машина может работать в любом загрязненном ну, помещении, там, если есть опасный газ или опасная пыль.
Подібні роботи значно полегшують та убезпечують роботу з видобутку та переробки корисних копалин. Та їх в Україні лише кілька десятків.
Есть машины разного рода и разной мощности. Вот. Но в сумме вот именно вот этого производителя на территории около 30 машин. Но сейчас мы активно занимаемся тем, чтобы это число постепенно увеличивалось, потому что проверено годами качество высокое. И, ну, хочется эту технику нести как бы в Украину, чтобы это развивало экономику страны в целом, ну и Повышала безопасность операторов и людей.
Фахівці впевнені, форум стане потужним поштовхом у розвитку надрокористування.
20 тисяч примірно, в общем-то, розвіданих кар'єрів, де можливо працювати. Сьогодні задіяно в виробництві тільки 5 тисяч. Уявляєте, скільки ще нам треба розвивати. Тому дуже важливе значення виставки, бо тут є нові технології, є хто може поставити ці нові технології, є хто цим буде користуватись.
Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.